Хеловін або Вечір всіх святих святкують вночі з тридцять першого жовтня на перше листопада. Ввечері тридцять першого жовтня група дітей, одягнені у страшні костюми, ходять від дому додому, вимагаючи trick or treat, тобто цукерки або смерть. А іноді, щоб розрядити обстановку, ще кажуть Happy Halloween. Побоюючись найгіршого, налякані господарі зазвичай роздають багато частувань у вигляді шоколаду та цукерок, щоб уникнути будь-яких хитрих витівок, які б могли би вигадати ці маленькі розбишаки. Але звідки пішло це дивне свято? Йому тисячі років, воно з'явилося ще за язичників. Хеллоуін походить від кельтського свята Самайн. Дві тисячі років тому кельти жили на землях, які ми сьогодні знаємо як Британія, Ірландія та Північна Франція. У народа, що займався сільським господарством, дохристиянський кельтський рік визначався за посівними сезонами, і Самайн означав кінець літа і врожаю, і початок темної холодної зими. Свято символізувало межу між світом живих і світом мертвих. Кельти вірили, що в ніч перед початком нового року межа між світами живих і мертвих ставала розмитою. До речі, чому б вам не зазирнути у мій телеграм-канал? Там чимало цікавого, а також чудові люди, з якими ніколи не буває нудно. Приєднуйтесь за посиланням. Тож кельти вірили, що в цю ніч душі їхніх померлих повертаються у світ живих, і в кожному селі запалювали велике багаття, щоб відігнати злих духів, які також могли бути на волі. А кельтські жерці, відомі як друїди, вели святкування Самайну. Друїди також стежили, щоб кожне домашнє вогнище було заново запалене від священного багаття, щоб допомогти захистити людей і зігріти їх протягом довгих темних зимових місяців. Пізніше римляни завоювали значну частину кельтських земель, коли вторглися з континентальної Європи у сорок третьому році нашої ери. І протягом наступних чотирьохсот років окупації та правління вони принесли багато своїх свят у вже існуючі кельтські фестивалі. Наприклад, від них пішла традиція ловити ротом яблука з води.
Коли римляни пішли з Британії на початку п'ятого століття, почалася нова хвиля завойовників. Спочатку саксонські воїни здійснювали набіги на південні та східні узбережжя Англії. Після цих ранніх саксонських нападів близько чотириста тридцятого року до східної та південно-східної Англії прибули численні німецькі мігранти, включаючи ютів з Ютландії, сучасної Данії, англів з Альгна на південному заході з Ютландії та саксів з північно-західної Німеччини. Місцеві кельтські племена були витіснені на північні та західні території Британії, які сьогодні складають Уельс, Шотландію, Корнуолл, Камбрію та острів Мен. У наступні десятиліття Британію також захопила нова релігія. Християнське вчення і віра почали проникати у країну, поширюючись від північних та західних окраїн. Разом з християнами прибули і християнські свята, серед яких День усіх святих, день пам'яті тих, хто загинув за свою віру. Спочатку це свято відзначалося тринадцятого травня, але папа Григорій перемістив його на перше листопада десь у восьмому столітті. Він намагався замінити, ну або асимілювати кельтський фестиваль мертвих Самайн, щоб зробити його церковним святом. Таким чином, ніч або вечір Самайну стали відомими як All Hallows Even, а потім Hallow Eve, ще пізніше Halloween і нарешті Halloween. Це особливий час року, коли багато хто вірить, що світ духів може контактувати з фізичним світом. Ніч, коли магія на піку своєї сили. Як на мене, Хеллоуіну не вистачає челенджу, як от у наших колядках на Різдво, коли група переодягнених людей ходять від дому додому і співають спеціальні святкові пісні. Для цього потрібне вміння і хоробрість. У Британії Хеллоуін святкують дитячими іграми, такими як виловлювання яблук у воді, розповідання історії про привидів і вирізання облич на овочах, таких як ріпа. Ці обличчя зазвичай освітлювалися свічкою всередині, ліхтарі ставили на підвіконня, щоб відігнати злих духів. Використання гарбузів – це вже відносно сучасна інновація, запозичена із Сполучених Штатів, так само як і вираз «trick or treat» – цукерки або смерть. До речі, цьогорічний Хеллоуін припав також на головний день індуїстського свята Дівалі – Лакшмі Пуджа. Тож одночасно з монстрами, що бігали вулицями, люди прикрашали свої будинки лампадками та свічками, щоб Лакшмі принесла процвітання та удачу. Так я й дізнався, що кожний десятий будинок у нашому районі заселений індуїстами.